Ігор Сікорський – один з тих, кому вдалося реалізувати задум Дедала та Ікара – навчити людину літати. Кинути виклик небу намагалися значно раніше до українця. Наприклад, Леонардо да Вінчі ще в 1475 році намалював проект прототипу гелікоптера. Втім, людину підняти у повітря йому не вдалося. Зрештою, спершу це не виходило і в Сікорського. Під час навчання в Київському політехнічному університеті хлопчина сконструював декілька гелікоптерів. Вони могли здійнятись у повітря, але були нездатні підняти у небо вагу пілота. Через це Сікорський на декілька десятиліть забув про розробки вертольотів. Лише 1931 року він запатентував повітряний апарат, який мало чим відрізнявся від сучасних гелікоптерів – ВС-300, модель 1939 року, яку Сікорський зміг підняти у повітря. За 2 роки українець її удосконалив і представив американській публіці вертольот-амфібію. Він набирав швидкість до 100 км на годину та міг стартувати з води. Модифікований ВС-300 став першим серійним гелікоптером у світі. Загалом український інженер на конвеєр поставив 18 моделей гвинтокрилів. Серед здобутків Сікорського перший переліт на вертольоті через Атлантичний та Тихий океани з дозаправкою в повітрі. Майже всі досягнення українця припадають на період його еміграції в США. Втім, до від'їзду за кордон Сікорський відзначився унікальними результатами і на батьківщині. Саме під його керівництвом побудували літак з рекордною для того часу вантажопідйомністю та найшвидший літак з двома пасажирами.